Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт! Зупинився спеціально, щоб показати вам. Дивіться, яка осінь. Гарна, гарнюча. Ми знаходимося в міському парку. Бачите, дитячі майданчики, все таке. Я колись там показував цей парк. Але ось із-за чого я тут став. Діти грають у футбол. У наш європейський футбол. Тут він зветься soccer. Я не знаю чому, але це ж американці, так? В них все має бути інакше, ніж в усьому світі. В усьому світі це називається футбол, а тут в Америці це називається soccer. І ось до півгодини тому я їхав, тут повністю вся ця трава була в стільчиках. Тут люди сиділи і вболівали за своїх дітей. І незважаючи на дощ, на холод, на все, вони приїжджають і вболівають за своїх дітей. Везуть своїх дітей, бачите, діти не в светрах, не в куртках. Тут цей вид спорту, soccer, не дуже популярний, але бачите, діти грають. Діти грають, так розважаються на вихідні. Дуже багато народу тут було, вже порозбігалися, напевно, дощ їх всіх розігнав, але переважно вони вболівають за бейсбол. Ви знаєте, це така їхня, можна так би мовити, національна гра. Ну так воно, напевно, і є. І американський футбол, там, де бігають в таких шоломах кремезні хлопці, один одного буцають і за такий яйцеподібний м'ячик б'ють. А ось до стадіон, там, де бейсбол. Так що, як ви бачите, американці розважаються дуже добре.
А ось до тенісний корт. На асфальті, правда, але нічого страшного. Я тут, як був молодший, пару років тому з жінкою приїздили, грали. А ось до така площадка, це кидають підкови. Я не знаю, як називається ця штука, ця гра. Ну, кидають підкови, і ця підкова має нанизатися на цю білу паличку. Ось вони там стоять, кидають ці підкови. Це, напевно, теж якийсь спорт. Я в цьому не шарю дуже. Але я приїхав, зупинився. <laughs> Ні, я їхав додому, але зупинився вам показати, що в Америці футбол грають так само. Так що не треба наговарювати на Америку, що тут немає футболу. Він тут є, тільки він називається по-інакшому. Soccer. І багато шкіл є для дітей по сокеру. А от про дорослих я чомусь не чув. Я навіть не знаю, чи розвинений тут дорослий soccer. Ну, там, де грають дорослі люди. Я знаю, європейці обожнюють футбол, якісь там чемпіонати, там все це. Я взагалі це не люблю, мені не подобається. Хочете хейтіть, хочете не хейтіть. Але я футбол не люблю. Взагалі. Єдине, що я можу дивитися із спорту, це професійний бокс. І тільки тяжка категорія, тяжка вісова категорія. Або різні там ММА, UFC, всяке ось таке. Райдуга, веселка. Можна в шахи пограти або в шашки. Із цієї веселки влітку лється водичка. Ось цих дірочок різних. І діти люблять бігати під водою, коли їх поливає. А тут такі пістолетики, можна ставати один напроти другого і отако його чик, направляєш, і з нього вода, і стріляєтесь водою. Щу-щу. Діти бавляться тут залюбки. Дуже весело тут малим дітям. Все зроблено для дітей. Бачите, немає асфальту чи бетону. На дитячому майданчику все посипано такою тирсою.
Щоб дитина, якщо гепнеться, щоб їй не було боляче. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, поширюємо мої відео, якщо ви можете. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити на ЗСУ, будь ласка.